Світло нагадає нам, що буде завтра, світло нагадає, вилікує рани.
Всім привіт! З вами я, Вікторія Асіненко, та наше шоу «Енергетичні світлячки». В минулій частині ми висвітлювали газетні та радіоматеріали про роботу начальника Покровського району електричних мереж Віталія Асіненко. А сьогодні будемо роздивлятися телевізійні матеріали про нелегку роботу енергетиків під час війни. Поїхали!
Світло нагадає нам, що буде завтра.
Перший матеріал буде з французького телеканалу TF1 Info. Зараз ми подивимось маленький шматочок з повного сюжету.
Paul Bouffard et Basile Bonne.
Sans cet équipement, il est impossible de restaurer le courant dans le quartier. Il va falloir qu'on trouve une solution et très vite.
Le transformateur est criblé d'impacts, impossible à réparer.
Саме в цьому сюжеті Віталій розповідає, як страждає населення Донецької області від постійних обстрілів важливих для нас структур, а для них підстанцій. А також він розповів про небезпечну роботу на час, аби зберегти своє життя та житті кожного члена команди. Поїхали далі. Тут в нас будуть два матеріали з міських каналів, а точніше це покровські телеканали «Орбіта» та «Капрі». Першим на черзі буде сюжет з телеканалу «Орбіта». Тож дивимось.
Черговий обстріл, чергове пошкодження нашого обладнання. Знову хлопці працюють у прифронтових зонах. Дуже недалече проводяться активні бойові дії. Незважаючи на обстріли, незважаючи на погодні умови, ми працюємо, працюємо цілодобово, щоб наші клієнти могли скористатися електроенергією, щоб в них було світло, щоб було в них і тепло.
Сам сюжет має назву «Чим більше обстрілів, тим більше роботи». Фахівці ДТЕК працюють у прифронтових регіонах. Після чергового обстрілу світові захисники України рятують нас від темряви та холоду. А тепер дивимось останній на сьогодні сюжет з телеканалу «Капрі», який називається «Ті, хто не боїться пітьми», про виклики сьогодення працівників Покровського РЕМу. Дивимось.
Повертає у наші домівки електропостачання. За останні місяці ми пристосувались до графіків аварійних та екстрених відключень. А ось у працівників ДТЕК жодних графіків немає. Вони працюють практично 24 на 7.
Зараз почалися обстріли, масовані обстріли, новий наступ російських терористів.
Дуже багато у нас роботи, кожен день є прильоти, кожен день є пошкодження наших мереж, нашого обладнання. Але наші хлопці не здаються, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо боротися на своєму фронті.
В даному сюжеті члени команди Покровського РЕМу розповідають про тонкощі роботи під час війни. Ось саме про ці складнощі, про цю відвагу я хотіла розповісти всьому світові. Бо ці люди намагаються зробити наше життя світлим навіть під час ворожих обстрілів. З вами була ведуча Вікторія Асіненко та Енергетичні світлячки. До побачення!
Світло нагадає нам, що буде завтра.